Всім привіт! Мандри з Бойком, село Климець, корова. І ми вирушаємо на еко-ферму "Плай". Це самий південь Львівської області. Зараз проходить екскурсія, чекаємо.
Дуже-дуже цікаво, воно дуже розвиває, тобто, емоційний стан.
Може, ми ще попадемо на екскурсію.
Ти не відчуваєш себе як на роботі, ти відчуваєш більше себе як от на природі, виснаження якогось природного ресурсу, ніж е, просто думати про те, як, яким чином заробити найбільшу кількість грошей, видавати найбільшу кількість коштів.
Екскурсія коштує двісті сорок гривень. О, ну ясно, що зараз міжсезоння, тут нема стільки туристів, але подивіться, який тут шикардос. Бодя, цей на потолок покажи.
Тобто для мене щастя — це улюблена робота, улюблене місце для життя і, напевно, люди, які тебе оточують.
Як, як воно зроблено якісно.
Тобто атмосфера життя.
Перше для мене мій дід, які продовжують мої ідеї.
Ну,
Я радий.
Зайшли на другий поверх, дивіться, тут ви, витяжки є. Над кожним, над кожним столиком є витяжка. Це взагалі шикардос. О, нікого нема, ми, ми самі в ресторані, бо екскурсія проводиться. Дивіться. Капець, просто капець. Все дерево. Що, Бодя, то тут, слухай, можна спати? Може, лишаємось? <laughs> На, на місяць. Ну, все, що хочеш, є. Їсти точно. Голодати точно не будемо.
Хоче напитися води, підходить до поїлки, і вода автоматично починає натікати. А також вода перестає текти, коли від поїлки тваринка. Перед вами знаходиться наша пасіка, де проживає дев'яносто сімей бджіл. Завезені до нас із Закарпаття у дві тисячі двадцять першому році, називається карпатська бджола. Кожна сім'я має свій вуличок, тобто свій такий будиночок.
Да.
Мед у нас дуже смачний із різнотрав'ям, оскільки матусь із-за кордону нам привезли кітними, і тут вони нам почали народжувати чорних дитинчат.
Дівчата.
Оскільки ми зовсім не очікували, що у нас буде ще одна французька порода, тому зараз на фермі у нас є вже п'ять чорних дівчат.
Глянь.
Харчуються вони сухим сіном.
Да. Ме.
Угу. Така маленька коштує десять тисяч. То порода ото.
Ме. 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 Боже, скільки їх тут є?
У тебе.
Зникло все, як роса на сонці, я скажу тобі правду.
Та ті можуть палець відгризти. Тут.
Мені шкода тебе, що я в тебе
Цап. Цап. Трохи захворів. <laughs> Трохи пчихає. <laughs> Чихалка напала.
Забагато абсурду, забагато брехні. Давай почнемо все спочатку у наступному житті. А ти спитай, як мені. Не плач, та пробач, ми двоє в всьому винні, не плач, пробач.
Ме. Ме.
Він називав особисто жіночими іменами. Тому у кожної дійної буйволиці на шиї місяць-півтори.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама, сама дика.
О, бачу, а в того щось в носі є.
В мене самі довгі ноги, як у Агілєри.
Іграшка.
Я на ницуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і пражене молоко у відерце лється.
Він здоровий.
Я просто королева,
О, Бодя, той во здоровий. Той во капець, гігант. Ви який він здоровий. О, той, той во, той, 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 той во, та він на тебе подібний. Остап тисяча двісті кілограм. Бо Бодя собі дівчат знайшов. <laughs>
Вибираю, вибираю невесту.
Яку? А тут ще дивись, які. Рижі. Рижі є.
У мене губи більші, як Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали бджоли.
Да. Красавиця. Що це? З О.
Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і за дві газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Та, та, та до тебе не реагує, ні?
О. Ді- дійна корова. Велика. Наїджена. Ох ти що. Так, тут Бодя пригос... пригостився. Сиром трохи.
Пробуємо сири.
І що?
Козяче, овече, буйволини. Ну, мені саме більше буйволини сподобався сир.
Бойволини, яке тобі сподобалося? Чому?
Він з труфелем, чути ще трошечки грибочків.
З трюфель? Ага, і вставляє трохи.
Ну,
<laughs> І зразу згадуєш.
думаю, з мухоморами би було веселіше пробувати сир.
Так що приходьте в той, на дегустацію екоферму Плай.
На еко-ферму Плай не пожалієте.
Да, екскурсія дуже чітка і не за всі гроші.
Класно, смачно.
Бодя дівчат побачив. <laughs> Вибирає м'ясо. У нас такі не продають, а плаєвська, бачиш, таку ковбасу, копчену, запечену. Так, тут хлопець затарився. Я теж затарився. Бойволиний. Сир з трюфелем сподобався. Бодя, тобі що сподобалось?
Я взяв всього потрошки, хочу вдома ще раз попробувати.
А ну, бачите, такі фірмові, фірмові пакети показують. Хлопець задоволений, буйволи теж. Помасували їм, масаж зробили, нам пальці посмоктали.
Посмоктали пальці.
Ідемо трохи тепер рибку половити. Рибаки-охотники йдуть шукати форель. Річка Стрий. Така вона тут. Це початок. О, бачив, що стрибнуло? Заплава річка Стрий, дивимося, як риба ходить. Думаємо, чи витягувати вудки. Тут дослідник Бодя. Бодя, що там? Русалка є? Йому мало п'ятдесят кубіт. Ще дивиться на когось.